Книга пророка Захарії, 9 розділ, 9 вірш. «Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний, і їде на ослі, і на молодім віслюкові, сині ослиці». Друге місце – це Євангеліє від Марка, 11 розділ і 11 вірш. Потому він ввійшов в Єрусалим і в храм, а оглянувши все, як година вже пізня була, він пішов у Віфанію з 12. І ще дозволю собі прочитати один текст. Це Євангеліє від Матвія, 11 розділ, із 16 віршу. «До кого ж цей рід прирівняю? До хлоп'ят він подібний, що на ринку сидять та вигукують іншим і кажуть: ми вам грали, а ви не танцювали, ми співали вам жалібно, та не плакали ви. Бо прийшов був Іван, що не їв і не пив, вони ж кажуть: він демона має. Прийшов же Син людський, що їсть і п'є, вони ж кажуть: чоловік ось ласун і п'яниця, він приятель митників і грішників. І виправдалася мудрість своїми ділами. Ісус тоді став докоряти містам, де відбулося найбільше його чуд, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Віфсаїдо, бо коли б то в Тирі Сидоні відбулися ті чуда, що сталися у вас, то давно б вони покаялися в волосяниці та в попелі. Але кажу вам, легше буде дня судного Тиру і Сидону, ніж вам. А ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш. Бо коли б в Содомі відбулися ті чуда, що в тобі вони сталися, то лишилося б він був по сьогоднішній день. Але кажу вам, що Содомській землі буде легше дня судного, аніж тобі. І пророче це слово книжники читали. Вони коли казали: «Господи, хай гряде Месія, який звільнить нас». І на превеликий жаль, коли це прийшло, і цей самий цар, цар Ізраїлю, цар Сіонської дочки, прийшов під стіни Єрусалиму. Він стояв на Оливній горі і плакав, і казав: «Як я хотів вас зібрати! Я багато разів приходив до тебе, Єрусалиме, я хотів зібрати, як пташка пташенят під свої крильця, ви не захотіли».
А далі він дивився, і погляд Христовий бачив не гарну красу Єрусалиму, а те, про що вже сьогодні згадувалося в зібранні. Він бачив, що через 40 років центуріон Тит прийде, і його батько, скажімо, дасть йому конкретне завдання розорити, знищити Єрусалим. Там відбулося єврейське повстання, і слово Господнє каже, що римляни прийшли із настільки серйозною злістю і ненавистю, що не залишили каменя на камені. Насправді дуже страшні речі відбулися. Але слово Господнє каже, що Бог постійно про це людей попереджує. І ви знаєте, що казав колись один проповідник, якщо Бог не буде судитися з теперішнім світом, йому доведеться вибачитися перед Содомом і Гоморою за те, що він знищить ці міста. Бог кожного разу попереджував, і написано, Бог каже, я від ранку й до вечора гукав, кликав, просив, закликав. І ви знаєте, особливий час наш, благословенний час, що ми маємо таке благословення справді в нашому краї, що ми можемо от просто вільно вибираєш церкву, вільно приходиш, слухаєш Слово Господнє. Справді, сьогодні настільки благодатний час, але, розумію, це дуже відповідальний час. І Христос каже, я прийшов в Віфсаїду, прийшов в Капернаум, прийшов у міста, в які Він проповідував, і слово Господнє каже, дуже великі чуда зробив там. І далі докоряє і каже, якби такі чуда сталися в Содомі і Гоморі, то вони б не були знищені. А слово Господнє нам каже, що насправді сьогодні люди дивляться на мертве море, на грязі, на сірку, навіть на корисні речі того, скажімо, моря. А це свідоцтво того, що Бог судився за грішні справи, які дійшли до Господа. І Слово Боже каже, тоді, коли Бог терпить, то Він не просто чи навіть мовчить і не робить. Це не значить, що Він не буде карати, не буде судити. Бог терпляче дивиться і каже, Він дивиться, аж поки наповниться повна чаша беззаконня. І Слово Господнє каже, що час терпіння Божого – це справді час, коли Бог веде людину до покаяння. Бог робив чудеса у цих містах. В нього була одна єдина мета, щоб ці люди, бачачи ці великі чуда, зупинилися в злодіяннях і навчилися робити правду. Слово Господнє каже нам, я прочитав це в Євангелії від Марка, Ісус прийшов в храм і оглянув все. Я розумію, як цар, як господар храму він прийшов, і слово Господнє каже, дім мій домом молитви наречеться. Я хочу сказати, любі брати і сестри, що є речі, які посвячені Господу, і Він там царює.
І сьогодні справді от звучало для нас, є день відвідин. Є час, коли Господь прийшов в наше життя, постукався через слово благовістя, і був момент, коли ми сказали: Господи, царюй в моєму житті, війди як Господар, як цар. І я вам хочу сказати, що Він справді має право на ревізію нас. Прийти сьогодні, оглянути стан речей, які відбуваються в моїм житті, в моїм серці, те, що справді Він зробив в Єрусалимі. І ми читаємо саме на момент відвідин Єрусалимського храму. Єрусалимський храм був дуже в неважному стані, але він, як господар, мав право і каже Слово Боже, зайшов і оглянув все. Я думаю, що він насправді дуже добре все побачив. Як священники себе ведуть, як левити, як служба храмова справляється. І навіть, знаєте, що Слово Господнє каже? Там сокровищниця стояла. І саме у цей день він побачив, як хто клав у сокровищницю. І побачив одну жінку, яка 2 копійчини поклала, 2 лепти. Але вигукнув і сказав: істинно кажу вам, вона більше всіх поклала. Що, до речі, дуже здивувало багатьох людей. Як так? І він каже, вона все, що мала, поклала. Він бачив серце, мотив, він все знає. Любі брати і сестри, насправді все знає. І слово Господнє нам каже, що ще дуже одна дивна річ відбулася. Учні, які на цей момент захопилися тим, що глянь, глянь, Господи, та глянь, який храм, та глянь, які будови, та глянь, яка краса, та золото скільки. Він дивився і плакав, бо розумів і казав, прийде час, коли вороги прийдуть. І окопи тут покопають, і оточать Єрусалим, і розсічуть жінок, і не будуть нікого, не пошкодують нікого. Там взагалі страшні речі відбувалися, коли читаємо Іосифа Флавія. І вони кажуть, а коли це буде? І Христос їх попереджує і каже, коли побачите мерзоту, втікайте, навіть якщо ти на криші, вже не йди в дім, щоб щось ще забрати, втікай, спасай свою душу. І ви знаєте, насправді це попередження дуже багатьма ними було проігноровано. Коли читаємо істориків, є такий історик Тацит, я читав Іосифа Флавія, він дуже цікаво описує, коли було єврейське повстання, вони були переконані, особливо зілоти, про які сьогодні згадувалося, це войовнича партія євреїв, які ми правильно, в нас все нормально, а вже відступили від Бога. І ще одна дуже страшна річ, Бог покинув їх в їхніх цих всіх упованнях, які вони мали. І він каже, що вже тоді, коли перша стіна була розвалена, вони заховалися за другою стіною, і вони розуміли, за нас буде Єгова, і він за нас заступиться. За нами Єгова, і Господь однозначно римлян покарає. Він однозначно. І вже в кінці, коли залишилися тільки храм, в храмі загинуло дуже величезна кількість євреїв. І римляни не церемонилися, вони просто знищували, розпорювали животи. Бо знаєте, що вони думали?
От жиди хитрі, вони золото проковтнули і в собі виносять золото, щоб не виносили, нікого не шкодували, просто розпорювали животи, бо їм золото треба було. І пам'ятаєте, Христос сказав, каменя на камені не залишиться. Просто переорали навіть землю там у пошуках золота, у пошуках дорогоцінностей. Але саме велику цінність євреї не почули. Їх Христос попереджував: втікайте. Коли оце все збудеться, втікай, спасай свою душу, не заховуйся там. І ви знаєте, що каже Іосиф Флавій? Вони заховалися в храмі, якого вже покинув Бог. Оце найстрашніша була річ. І сьогодні прозвучало для нас слово. Чому це відбулося? Бо вони не впізнали найпрекрасніший день своїх відвідин, коли біля дверей їхнього серця стояв Господь, біля дверей їхнього, у воріт їхнього міста стояв цар Ізраїлю, кликав до них, гукав до них, просив до них, робив чуда, робив справді у величі, виявив святість Господню. І слово Господнє каже, ті, які впізнали, ті справді, вони співали і з себе одяг знімали і стелили перед Христом. Каже слово Господнє, що не хватало того, просто пальмове віття стелили і казали: благословенний грядущий ім'я Господнє, і кликали до Господа. Оці люди впізнали, я розумію, почули, прислухалися до тих порад і врятувалися від страшної загибелі саме 70-го року, тоді, коли Єрусалим був знищений і окупований. Любі брати і сестри, як важливо бути слухняними Божому Слову, як важливо бути слухняними тому, що попереджує Бог, як важливо розуміти і знати тоді, коли справді Бог попереджує нас. І ви знаєте, що Слово Господнє каже? Коли ми стоїмо перед Словом Божим, чи то його чуємо, чи ми просто відкриваємо, ми стоїмо завжди перед тою такою чертою, коли Христос каже: оце стою біля дверей і стукаю. Якщо хто почує мій голос, я війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Але якщо відкине, але якщо не впустить Христа, і ви знаєте, це сталося саме тоді з Ізраїлем. Ще вони розуміли: глянь, краса, глянь, жертви приносяться. А він каже, від сьогодні ваш дім залишається порожнім. Церква без Христа, храм без Бога, справді служіння без присутності дії і благодаті Божої – це найстрашніша річ. Чому? Тому що це пустиня. Це справді формальні речі відбуваються, а всередині вже нічого не відбувається. Людина не освячується, людина не обновлюється, просто попіл на жертовнику і нічого більше. Десь там ще щось коптить, але вже живого вогню не буває. Любі брати і сестри, і чому я про ці речі кажу? Тому що я розумію, коли той, хто є господарем храму, приходить в храм, каже, я знову повторю 11 розділ, 11 вірш Євангелія Марка, і війшов в храм, і оглянув все.
Дозволь сьогодні Господу зробити ревізію у твоєму сердечному храмі. Я розумію, сьогоднішній день особливий, коли справді ми для себе так думаємо: Господи, Ти навідав Єрусалим, навідав перед дуже ще однією важливою подією, коли Ісус, бачачи, що вони навіть не прийняли, не послухали, плакав, але і далі зробив дуже важливу справу, заради якої Він прийшов, заради якої народився. Він прийшов, і Слово Господнє каже, врятував людей від їхніх гріхів, бо Він вірний. Я минулої неділі про це говорив. Навіть тоді, коли ми зрадили, навіть тоді, коли ми не приймаємо, навіть тоді, коли ми не вірні, навіть тоді, коли не все гаразд у нас, Він залишається вірним. Любі брати і сестри, і я розумію, що на що Він чекав? Покаяння цих прекрасних міст, які він прийшов, величезні міста. Якщо говорити про Капернаум, це приморське місто, яке хвалилося своєю справді багатством і своїми статками. Але Христос каже, дню судному, Содому і Гоморі буде отрадніє, тому що стільки милості явив, стільки слави явив, стільки благодаті, стільки доброти Господь явив. Але вони не зробили відповідних речей, на що справді Господь посилав ці благословіння. Любі брати і сестри, сьогоднішній день особливий. І я розумію, не треба, можливо, чекати якихось, знаєте, я колись спілкуюся з чоловіком, він каже, ну то ще у Бога десь там щось буде. Я розумію, любий наш день, це може бути день наших відвідин, або ще наш останній день, який не у нашій владі. Я колись пригадую, одна сестричка каже, я так чую свідоцтво одних, других людей, третіх людей, які розказують, Бог мене в тому посітив, Бог мене там навідав, Бог мене там навідав. Каже, я так стою, молюся в церкві, Господи, ну й мене навідав, навідай, Господи, а що я якась от, як одна, нічим не пригожа тобі, дай і мені десь відзначитися, якусь добру справу робити. І вона каже, Бог піднімає людину, яка має пророче слово, підходить до мене і каже Бог, цього тижня навідаю, прийду до тебе цього тижня, але побачу, як ти будеш готова мене прийняти. І вона каже, я цілий тиждень бодрствую. Знаєте, цілий тиждень думаю, видно, хтось до мене прийде, чи якийсь такий відомий проповідник, чи пророк, чи Бог якогось пастора прийшле, ну чи не знаю, якісь такі люди заїдуть. І вона каже, я вже так і наготувала, і думаю, от треба буде якось відповідно прийняти. І вже каже, субота, уявіть, от вже я до неділі готуюся, помила все, поприбирала. І каже, ніхто так до мене, я вже й призабула, що то мені треба бодрствувати. Каже, вдруг стукається хтось. Жіночко, хазяйко, знаєте, як то у нас так буває, я в селі живу, нас частенько так гукають. Циганка стоїть. Слухайте, а може то нам би щось... І вона каже, і так почала просити мене, що справді в них якась там нуждаюся. І каже, я як на неї напустилася. Ах, ти безсовісна, ти подивися на мої руки, та ми трудимося, та я стара, а ви тако ходите попрошайничаєте. Каже, я так її на неї накричала і прогнала ні з чим її. Іди, не приходь більше, ну і таке все. Слухай, каже, пройшов час, бо це жінка, це мені особисто розказувала, пройшов час аж до вечора, вже стемніло, і нікого, каже, і вдруг в мене така, це ж цей тиждень, коли Бог має мене навідати.
Любі брати і сестри, я не кажу нічого щодо циган. Але Христос сказав, будуть того дня, дня судного казати: Господи, ми знали Тебе! Боже, та Ти ж вчив нас, і ми навіть пророкували іменем Твоїм, і чуда робили. І Він сказав, я не знаю вас, бо я був, а це день відвідин. Любі брати і сестри, є особливі моменти, коли справді у Бога десь на контролі, на ревізії відбуваються якісь конкретні речі з нашим життям, і Бог дивиться на наше серце. Будьте уважними, щоб не пропустити, коли Христос роздягнений, коли Він голодний, коли Він у тюрмі, коли Він у лікарні. І я розумію, що справді, коли ми робимо це одному із малих цих в ім'я Господнє, Слово Господнє каже, Господу зробили. І одна є така пісня від «Из памяти Господней дело то не ускользнет, делай больше, и угоднее будет плод твоих забот». Слово Господнє каже, якщо стакан холодної води, зроблений в ім'я праведника або в ім'я одного із малих сих, у Господа зараховується, любі брати і сестри, то я розумію, що Бог по-особливому бачить серце смиренне, те, яке у страсі Божому ходить у житті, те, яке благовіє перед Господом і робить все, щоб справді почути від Господа: ти добрий, мій вірний раб, війди в радість твого пана. Я розумію, в день судний отрадно буде справді тим людям розуміти, ми просто бодрствували, ми шукали Господа, ми зрозуміли час відвідин Господніх і зробили все те, що Господь хотів від нас. Хай, оглядаючи наш храм, Господь знайде, що там немає вертепу, немає, знаєте, мінял отих, яких він знайшов у храмі Єрусалимському. Хай в нашому храмі справді відбувається добра і гарна служба. Любі брати і сестри, ми зараз будемо йти до молитви. Я у цій молитві хочу молитися: Господи, так як Ти навідав Єрусалим, я вірю, Ти навідаєш і мене не один раз, мою сім'ю, стан мого серця. Господи, поможи мені, щоб в той час, коли Ти прийдеш, а ми не знаємо, Слово Господнє каже, не знаєте, коли цей час приходить. І ми виявилися тими людьми, які вірні Господу, служимо і робимо те, до чого Господь нас покликав, щоб кожен із нас, брати і сестри, виявився на той момент під час перевірки людиною гідною Господу і почув від Господа: благословенний мій раб, блаженний, війди в радість твого Пана. Хай Господь нам у цьому допоможе.